Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він звучить, бо це ще одна нагода почути про те, що варто знати людині, щоб прийняти Ісуса Христа. Але чому це так важливо? Що змінюється в житті, коли ми робимо цей крок? Запитаємо в пастора. Проповідники часто закликають своїх слухачів прийняти Ісуса. Що це означає практично?
Прийняти Ісуса Христа – це значить насамперед особисто, персонально визнати Його своїм Господом і Спасителем. У Євангелії від Івана в першому розділі 12 віршем написано: «А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його». Отож, прийняти Ісуса – це насамперед визнати Його тим, ким Він і є. А Він – наш Спаситель. Він віддав своє життя за нас на хресті, щоб звільнити нас від гріха. І прийняти Його означає покластися на Його святу жертву як єдиний шлях до спасіння. А це рішення впливає на зміну серця і всього життя. Тому апостол Павло пише: «Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове».
Виходить, що коли ми приймаємо Христа, це не просто формальне рішення чи звичайні слова, які ми виголошуємо.
Скажу, що це не звершення певного ритуалу чи якогось обряду. Це духовна переміна. Бог дає нам нове серце, нові бажання, нове життя. І наші цінності, думки і вчинки починають змінюватись, бо тепер у центрі нашого життя не ми, а Він. А ще одна важлива зміна – ми вчимося ходити у вірі і послуху Йому і Його Слову. Ось у Євангелії від Луки в 9 розділі Ісус говорить такі слова: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста та йде за мною».
Цього якраз люди і бояться. Добре, коли той хрест легкий, а як слідувати за Ісусом, коли важко?
Так, звісно, але інакше не навчимося йому довіряти. Богові треба довіряти у всьому, у радощах і випробуваннях, у смутку і журбі, іншими словами, слухатися Його і коритися Його Слову, і жити за Його заповідями. І ще одне дуже важливо знати, що прийняти Ісуса Христа – це жити у спільності з Богом і Його церквою. Відтепер ми більше не самотні, Дух Святий оселяється в нашому серці, і ми стаємо частиною Божої родини, Його церкви. І ми підтримуємо один одного, разом поклоняємося Богові і разом служимо Йому.
Отже, заклик прийняти Ісуса Христа – це щось значно більше, ніж просто сказати слова молитви. Це рішення, яке реально змінює життя і веде до вічності з Богом.
Дуже влучно ви сформулювали це. Розповім одну історію. Якийсь багатий чоловік та його син любили збирати рідкісні твори мистецтва. Колекція нараховувала десятки картин всесвітньо відомих художників – Пікассо, Рембрандта, Ван Гога, і частенько бувало, що вони сідали разом та милувались своїм цінним надбанням. Але раптом у їхнє щасливе життя увірвалася війна. І сина призвали на службу. Тед був хоробрим солдатом і вірним другом. І в одному з боїв, рятуючи інших, він загинув. І коли батькові повідомили про цю страшну звістку, він гірко оплакував смерть свого єдиного сина. Він перестав виходити зі своєї кімнати і мовчки лежав на ліжку, дивлячись у відчинене вікно. І десь через місяць-два після трагедії неочікуваний гість все-таки змусив його підвестися. У дверях стояв високий чоловік, одягнений у військову форму з великим пакетом у руках. І він помітно хвилювався. Привітавшись, він сказав: «Я солдат, за якого ваш син віддав своє життя. Куля потрапила йому в серце саме тоді, коли він переносив мене у безпечне місце. Того дня він врятував багатьох хлопців. Ми були друзями, і він часто розповідав про вас та ваше захоплення живописом». І далі молодий чоловік простягнув пакет і додав: «Я не дуже вмілий художник, але коли я лежав у госпіталі, мені захотілося намалювати портрет Теда». Солдат замовк, було видно, що йому важко говорити. І, повернувшись, він швиденько вийшов із кімнати. З трепетом і болем у серці розглядав батько портрет сина. По щоках мимоволі котилися сльози. Йому здавалося, що молодий художник все ж таки зумів дуже точно відобразити навіть душу його сина. І цей подарунок ніби оросив зболену душу чоловіка краплями живця.
І тепер, дивлячись на дороге йому обличчя, чоловік ледь помітно усміхався. Звісно, та журба і смуток не покинули старого. Він не хворів, але тихо згасав. І так невдовзі і помер, з поглядом, зверненим на сина. Родичів у них не було. Отож все майно, основну частину якого становила колекція картин, пішло на аукціон. Того дня зібралося багато відомих і авторитетних людей – акторів, художників, бізнесменів, навіть політичних діячів. Усі хотіли придбати щось із тієї знаменитої колекції. І ось на платформі для демонстрації розмістили першу картину. І це був портрет сина авторства того молодого солдата. Аукціоніст стукнув молоточком і сказав: «Торги починаються з цієї картини. Хто запропонує ціну?» Запанувала тиша, а потім хтось крикнув: «Та швидше продовжуйте, адже ми хочемо бачити відомі картини». Проте аукціоніст наполягав: чи буде хтось робити ставку? $100, 200. Залом пронісся обурений гомін. Та ми прийшли не за цією картиною. Ми хочемо бачити Рембрандта та Ван Гога. Покажіть нам справжні витвори мистецтва. Але той вперто продовжував: «Син, син, хто візьме сина?» І у відповідь було чути лише невдоволення. Нарешті з заднього ряду пролунав несміливий голос: «Я дам за картину $10. Це був старий садівник власника колекції. Чоловік бідний, тому лише таку суму він міг собі дозволити – $10. Чи буде ставка 20? – викликнув аукціоніст. Із залу почулося роздратоване: «Та віддайте йому за $10 і продовжуйте». Ведучий торгів не вгавав. $10 – перша ставка, хто дасть більше, хто дасть 20. Натовп сердився, люди не хотіли портрета сина. $10 раз, $10 два, $10 три. Продано. Аукціоніст підбив риску. Чоловік, що сидів на другому ряду, запально вигукнув: «Та переходьте вже до справжньої колекції». Але аукціоніст, однак, відклав молоток і голосно об'явив: «Аукціон закінчено». Від здивування деякі підвелися зі своїх місць і, обурено вигукуючи: «Та чому? Ви не маєте права? Що трапилося? А як же інші картини?» «Мушу сказати, – відповів той, – що згідно з заповітом для продажу була виставлена тільки одна картина – портрет сина. Той, хто купує це полотно, успадковує все майно. Отже, чоловік, що придбав сина, отримує колекцію живопису і все інше, що належало господарю». Вражений почутим садівник опустився на стілець, а присутні в залі замовкли. Ця заява їх шокувала. Аукціон закінчився.
Але історія продовжується, і вона триватиме стільки, скільки існуватиме планета Земля. 2000 років тому Небесний Батько віддав свого Сина на хрест, для того, щоб ми не померли, але мали вічне життя. І з тих пір, оглядаючи землю, він зазирає в кожну душу, стукає в кожне серце і говорить: «Син, син, кому потрібен син? Хто прийме мого сина? Той, хто обере сина, отримає все».
Неймовірна історія. Вона заслуговує на глибше осмислення. Але що вона означає для нашого повсякденного життя? Як вона впливає на наше майбутнє і взаємини з Богом?
Так безпосередньо впливає, бо прийняти Ісуса Христа – це ще й довірити Йому своє минуле, теперішнє і майбутнє. У посланні до римлян в 8 розділі сказано: «Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі, не за тілом, а за духом, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті». І коли ми приймаємо Христа, ми звільняємося від тягаря свого минулого. Наші гріхи прощені, наші провини стерті, і більше немає жодного осуду. Бог обіцяє бути з нами тут і зараз, у нашому теперішньому житті, і веде нас до славного майбутнього, до вічності разом з Ним.
Виходить, що фразу «прийняти Ісуса» можна тлумачити ще й так. Це означає покласти свою надію на Бога, довірити Йому всі аспекти свого життя, усі мрії, страхи, наші радості й труднощі.
Цілковита рація, бо прийнявши Ісуса Христа, це прийняти Його любов. У Євангелії від Івана в 3 розділі 16 віршем написано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Зрозуміймо, друзі, Бог любить нас настільки, що віддав свого Сина заради нашого спасіння. Прийняти Ісуса – це прийняти ту безмежну любов, яка змінює наші серця. А це означає навчитися любити інших так, як любить нас Бог, безумовно, щедро і щиро. Таким чином ми стаємо дітьми Божими, і ми вже не раби гріха, не полонені минулого, але вільні у Христі. Це нова ідентичність, яка дає силу долати випробування, протистояти спокусам і йти дорогою праведності.
Іншими словами, ми стаємо здатними виконувати місію від Бога.
Саме так в Євангелії від Матвія в 28 розділі Ісус закликає: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Друзі, ми покликані ділитися доброю новиною з іншими і показувати Христа у своїх словах і ділах. У книзі «Об'явлення» в 3 розділі Ісус говорить: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Отож прийняти Ісуса Христа – це означає відчинити двері свого серця і запросити Його увійти. І це початок нових, живих стосунків із Богом, які тривають не лише в цьому житті, але й у вічності. І зараз найкращий момент, щоб сказати: Господи Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя, і всеціло довіряю Тобі своє життя. Веди мене шляхом, який Ти приготував для мене. Амінь.
Такого Божого ведення вам бажають, друзі, журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До зустрічі!
Він бачить, знає, чує все і не сховався в небеса, у серці кожного живе і відчуває біль і страх. Бог нашу волю не чіпає, лише підказує тобі, як плід під сонцем достигає, так достигають душі на землі. Життя складне, і кожен знає, це біла не рожеві сни, тому Бог до кінця чекає, коли повернуться.